Галицький бал – подарунок усім закоханим. Відпочити по аристократичному івано-франківська інтелігенція та студентство зможе традиційно в облмуздрамтеатрі. Цього року організатори підготували чимало сюрпризів, каже постійний режисер Галицького балу Лілія Борисевич. Це танцювальні майстер-класи від відомих українських танцюристів Василя Шеремети та Вадима Писарєва. Танцюватимуть присутні під музику естрадно-симфонічного оркестру під керівництвом Валерія Чикереса. Організатори кажуть, бал пройде взимку, як це було декілька століть тому.
В цьому році у нас, по-перше, буде цікава програма в тому, що крім майстер-класів, які у нас давалися раніше, ми ще додаємо один цікавий майстер-клас, який називається, танець, який називається лансьєр. Знову ж таки, чому? Тому що кожного року, готуючись до балу, куди йдемо? Йдемо в архіви, шукаємо, а що ще нового ми можемо подати. І, власне, ми винайшли в минулому році, знайшли цей танець лансьєр. В цьому році він буде вже поданий як майстер-клас. Він іде на кшталт кадрилі, тобто це танець, який буде в цьому році новий і цікавий.